3 квітня, починаю свій огляд покупок. Це Нова пошта. Зараз покажу, взяла собі костюм, там блузочка, маєчка та штанішки на літо. З доставкою 1640. Без доставки десь 1500 з чимось, забула. Так, далі в аптеку заходила, взяла собі ось таку водичку корисну, 80 гривень. Так, далі Київ хліб, балтійський хліб на 600 гривень покупки в Київ хлібі з салямі. Там ще жуйка була, малятка. Сок захотілось мені апельсиновий, не було, взяла нектар, жако вафлі, живчик, вареники з картоплею, тісто та сосиски для сосисок в тісті. Так. Ось така невеличка сьогодні закупочка. Далі буде. Всім привіт! 4 квітня. Прийшла з роботи, відіспалася та сходила в сільпо на 1601 гривню. Передбачення, ви все зможете. Щось таке у них вже не цікаве передбачення. Так, давайте по чеку підемо, що я купила. Огірок гладкий, 138 гривень. Ось тут я його поклала. Хочу зробити зараз салат з редискою. У нас ніякої води нема, якийсь там ремонт. Тому що щось буду думати. Так, далі. На 57 гривень огірки. Ковбаса Дрогобицька 88. Дуже мені подобається. Далі. Молоко фірма, якщо береш два, то по 53 гривні. 3,2%. У мене є, я вам показувала в покупках щербет. Хочу зробити молочний коктейль. Ну і на кавусю, щоб було. Так, далі. Ласощі. Це для котика в рюкзаки. Мандарини мені дуже зараз подобаються на Даркот преміум. Ось такі вони, ну, дуже смачні. По 139 за кіло. Морква мита 49,49 за кіло. Взяла трошки. Далі щось в мене приперло на вафлі. Взяла ось такі вафлі Артек смачненькі. Вони не тверді, не м'які і шоколадні. Вони давно подобаються. Так.
Сир Радомір, якщо береш два, то по 64 гривні. Дуже смачний і він ну, дуже гарно плавиться, просто бомба. Так, гомілки по 79,90 взяла, хочу трошки запекти. Ну і бонічки будуть. Так. Папір туалетний 40 гривень 79 копійок. Вони на нього ціни не зложать. То 40, то 39, то 41. Ну, він непоганий. Цибуля ріпчаста по 15,86. Я взяла парочку, щоб не перти. Так, шлунки на 26 гривень. Десь там і шлунки положили. Так, шлунки кіло 71, трошки все здорожчало. Семечки знижка, ну ядра по 10 гривень. Подобається мені під серіальчик посмакувати. Зелений лучок. Хочу зараз зробити салат редис, сметана, зелений лучок, огірок і яйця. І буде смачнющий ужин, вечеря. Так. 30 гривень 79 копійок. Далі. А що це 140? Непонятно. Так, що може тут бути на 140? Саме по ціні. 140, 40. А, це я, ага, мінеральна водичка. А, я так поняла, бювет. Да, по 23,40 це бювет. Я взяла блок, що їхала назад на таксі. І блок взяла Кока-Кола ваніла там. Угу. Далі Фані 23,50. Таке тропічне желе смачнюще. Вафлі зараз по знижці отакі 8,90 від Nestlé. Далі сьомга по акції 239 гривень. Не могла пройти мимо, дуже смачнюща вона. Так, далі. Редиска. В упаковка там півкіла 72 гривні. Колбаса брізолі 75,49, сама смачненька серед таких нарізок.
Булочки малятка 20,55. Так. Це нові знижки ж сільпо. Там много чого є, все не купиш, все не припреш. Хоча я потім тільки вирішила вже взяти воду, тому що погода портиться, по одній бутилці тут тягати, краще взяти блок, щоб було. Кава 59,28. Ось таку взяла на роботу залишити. Іноді сухими сливками чи молочком піде. Так, далі. А що, я все показала? Щось пропустила. Живчик взяла. Так, напій ваніла по 45,99, кожна шоста безплатна на 229. Так, мандарини сказала, моркву сказала, вафлі, сир, куриця. Напій живчик груша 36,19. Щось дуже мені захотілося іменно грушки. Ну так, все вам і сказала вроді. Нічого бачите, ну ще блоки води зараз покажу. І все.
Кола ваніла, там в мене ще й миргородська, затарилась, біветик от взяла. Тут ще кола чері. Так що там у мене ще є в запасах шампанське десь. Ось. І где-то ще швепс. Так. Так що живемо.
Ось такі покупки на сьогодні. Напевно, виложу це відео, тому що не знаю, що я буду купляти. Щось може і буду купляти. Дивіться, як цей букет вже все. А цей, дивіться, як стоїть. Вже завтра, вже сьогодні неділя, як стоїть. Все, на цьому все. Буду щось знімати, буду викладати. Ось такі акції в сільпо. Є олія в акції олійна, вершкове масло по акції, рибка по акції, сир по акції, молочко по акції. Ну, можна щось і таке вибрати. Все, дуже дякую вам за увагу, гарних вам вихідних, вигідних покупок. Я вас люблю, цьомою і бувайте!